Всім доброго раночку. Ми з Дариною йдемо в банк. Будемо платити за світло. Да, Дарина, скажи всім привіт. Даша ще сонна. У нас десять тридцять десь. Ось. На вулиці поки що ми йдемо в холодочку. Вітерець трохи дує. Але днем, я думаю, буде спекотно. Вже десь около дев'ятнадцять-двадцять градусів. Ось так. Да, Дарина?
Да.
В Дарини покажи свій лук. На сьогодні у Дарини ось отакий лук. Мій лук ось такий. Всім хорошого перегляду. На вулиці трохи вітерець. Да, Дарина?
Да.
Як у тебе настрій?
Нормально.
Нормальний? Да? Ні, ну на вулиці жарко, в холодочку ще більш-менш, а так жарко. Да, Дарина? Зараз заплатимо за світло, може ще в магазин зайдемо, да, Дарина?
Да.
Ось в холодочку сонечка немає. І трошки вітерець дує, і взагалі чуть-чуть так прохолодно. Ну не сильно, але дуже спекотно. Фу. У нас уже начала земляника буть. Да, Дарина? Земляничку бачила? І этот, черничка вже появилася. Може, якщо я побачу, то вам покажу і черничку. І земляничку вже починають ягоди бути, да, Дарина? Зараз якраз подивимося, чи є, чи немає. Ага. А зараз вам покажу, якщо є земляничка, то я вам покажу.
А ось де-не десь є земляничка, дивіться. Ось теж земляничка є. І, кстати, черничка теж вже появилась. Ось, дивіться, ягідка є. Надо шукати. І Даша ще знайшла ось ягодки, да? І там земляничка є. Пошли дальше. Футболочку поправ. Дарина, Дарина, ми не в ту сторону, ми в банк. Ми не до зубного, ми йдемо в банк. За світло заплатимо. Ми вже з Даринкою доходимо до центра. Да, Дарина? Цветочки красиві. Да? Прикольно. Йдем. Це в нас книжний магазин. І кафешка, можна сказати. У нас вже на стенді там видно двадцять п'ять градусів. Да, Даша? Ми вже з Даринкою давно вдома, заплатили за світло. Я вже встигла поубирати кругом, вже і стірку постирала. У нас вже шість вечора. Я вже встигла діткам і їсти приготувати, я вже і позанімалася. Но вам цього не показала, може, в следующем відео вам покажу, як я займаюся. Делаю упражнения на пресс. Ось так. Ми з Дашою йдемо в магазин по хлібчик, да, Даша?
Вже вийшли з магазину, покажи, що ми купили. Конфетки такі купили. Зараз ми дійдемо додому, і я вам покажу розпаковочку, що ми купили. Да, Даша? Даша вибрала такі конфетки, да? Це ті радужні полосочки. А ну покажи, що за полосочки. Ось такі полосочки. Да? Радужні. Класні, да? Так, зараз вам розпаковочку знімемо, що ми купили в Кемаркеті, в магазині. Так, купили авокадо ось. Обичне авокадо. Одне, потім купили лимончик. Хліб купили ось такий. Е, ну, ось два хліба купили таких різних тостерових. Купили бананчики. Ось бананчики купили. І купили наші жовті яблучка ось такі. Все, це наша покупочка, і конфети ми купили ще діткам. Так, ми вже з Дариною йдемо на почту. Нам прийшла посилка з Temu. Ось ми вже йдемо з Дариною. Десь дятел довбе. Угу, отак ось. І у нас вже чуть-чуть сонечко спало, все одно дуже спекотно. Чути, да, кстати, як чайчики теж кричать. Ось так от. Зараз заберемо посилку, і я вам покажу то, що пройшло. Вирвала, ось ромашки ростуть, вирвала. Покажи ромашечку. Ось ромашка, яка красива, да, Дарина? Ми вже доходимо з Дариночкою. Да, Даша? Ось тут багато ромашечок ростуть. Ми йдемо. Ось така красива ромашка у Дариші. Да, Даша?
Да.
Так, ми вже йдемо в другий магазин. На другий магазин прийшов, на другу видачу пункту. Спасибо. Даша мені подарила ромашечку. Да, Даша? На, ти поки подержи ромашку. Добре? Потім мені отдасиш. Хтось на полі гуляє м'ячик. А ми вже з Дариною ось доходимо. Посилку несе, да, Даша? Тяжело?
Зараз вам покажемо, що ми заказали там. З Дариночкою дома. Зараз вам покажемо, що ми заказали.
Ага.
Ось така ігра є. Може, якийсь челендж знімемо вам. Давай показуй далі, що там в пакетику є. А, це мій світер. Ось, сейчас я покажу. Открой сначала вот этот пакетик, покажем, что тут есть. Открывай. Це я собі кофту заказала. Ось така кофтинка, еска. Так, сейчас вам Даша покаже. Це я футболочки заказала, тоже розмір есочка. Покажи. Ну, це типа такі майки, вернее, покажи, які тут є. Ось така чорна є. Ось розова і біла. Просто така маєчка. Покажи добре, Дариночка. Ось обичні такі маєчки по бочкам. Ось. Тут резинки, ось такі на бретелечках я заказала. Даш, показуй все, що там іще є. А, і, і ще покажи один, це, мабуть, одинаковий, це я їм заказала бульки. Відкрий одненьку. Всім три їм заказала. А ну покажи, які там. Просто покажи, де все так, да. Ось дівчаткам розові. Ось. Це бульки будуть випускати, такі пістолетики ось. Заказала. А Андрюшеньки, Андрюшеньки такий же самий, тільки синенький заказала.